Привіт, друзі. Сьогодні знайомимося на продаж у нас Yamaha Jog SA-36, 4 інжекторний на водяному охолодженні. Jog у нас дуже популярні 36 ті на сьогоднішній день. Я їх навіть не встигаю скажімо так, знаходити такі, щоб аж цікаві були для вас. Причому, скажімо так, стан знову ж таки можна підібрати відповідно до ваших грошей. Конкретну техніку, конкретний екземпляр ми розглядаємо зараз. От, і ви можете його відносити до, скажімо так, окремої одиниці, яка коштує певних грошей. Не завжди ця сума грошей може влаштовувати покупця, але от, дивіться, що я вам пропоную. Це у нас Джок інжекторний, чотиритактний, хтактний нагадує на водяному охолодженні. Задня гума у нас абсолютно нова. От, називається вона Dunlop Run Хто розуміє, що таке новий і оскільки він коштує грошей, той розуміє. Хто не розуміє, тому не буду пояснювати. Гума коштує немало і не завжди її можна в Україні навіть купити. Гальма в ідеальному стані абсолютно колодки. Е, ці... Хто не знає, це шлангочки для збору конденсата з повітряного фільтра. От, оригінальний. До речі, амортизатор робочий в дуже-дуже гарному стані. Хоча я недавно катався на китайському амортизаторі. Поставив, трошки товща пружина була, він трошечки вищий. Бачите? Вищий трошечки той амортизатор буквально на сантиметр 2, але на комфорт вплинуло скутера, став комфортніший, трошечки вищий. Мені більше сподобалось навіть на китайському. Це, як на мене, сильно з коротким ходом. Тобто він працюючий, зараз оригінальний. Я, до речі, прокатався, прокатався все, все добре, але все одно не такий комфортний, навіть змушений зауважити. Так, по варіаторах у нас повністю все в оригінальному стані. Ремень, ролики, варіатор і так далі. Бокової підножечки на цьому немає. Скутерочок в оригінальній фарбі. Бачите, дивіться, ліва частина повністю в ідеальному стані. Чорненький такий гарний скутер. От, Але є момент. От, Був по... пофарбований клюв, я вам вже прямо так детально детально розказую. І от, Оцініть, будь ласка, якість фарбованого. Клювчика, наскільки він, в якому він стані, подивіться, як якісно зроблено, Ну, знову ж таки е з якісними елементами і дивіться оригінальну японську частину задню. Так само трошечки наклеїчки вже на сонечку вигоріли. От. А так, все супер. По лівій частині пластика, по клювчику взагалі, ну, самі розумієте, все супер, все красиво і все дуже якісно виглядає. Навіть видно мене в шоломі. Так, далі голова оригінальна, дивіться, в ідеальненькому стані взагалі скутерочок прямо ну, дуже гарно виглядає, ніде ні єдиної подряпинки немає. От, Права частина також просто Нова, без ніяких питань. Коротше, скутер взагалі виглядає, як, на мою думку, взагалі як новий. Що таке? Два оригінальних ключики, то також зрозумієте, коли йде один і вам приходиться щось там шукати, коли одразу два ключика оригінальний, один навіть ще запакований. Відчувається, що мопедик у нас тут все добре, але 10.05, дивіться, 10 рік. Чистесенький бак з рідним бензинчиком. Все настільки гарно виглядає по скутеру. Що не кожен раз? Скутер 16-го року так виглядає, я вам скажу. Так, дивимось, що у нас сидіннячко. Сидіння оригінал, стан ідеал. Так. Щось о. Так, по по руках. а сидіннячко. Ми взяли з іншого мопедика з 2014 року сидіння. Бачите? Так що бувають і такі випадки, коли за енну суму грошей можна знайти оригінальний чехольчик. От, оригінальне сидіннячко в такому стані. Так, далі, під сидінням також все супер. Ця паролоночка також не на всіх буває. Буває і отак, а буває і отак. От, тут також все супер. Дивимось далі ручки, надписи є, не прям геть є, але є. 13160 по пробігу. Ну, Я, я вірю, мабуть. Далі пластик ми дивились. все нове, передня гума, також Dunlop, також Grand скуд. І також вона нова, абсолютно нова. Передня задня гума Dunlop. повністю в новому стані тобто ну просто хочеться щось так як сказати поганеньке але ще нічого не знайшов О, зараз буде. а я включив а не включив Йо моє бачите, заговорився навіть, забувся включити запалення. Ну що? Лямпочка працює. Дуже гарно двигунчик робить. Чистенько, тихенько, без ніяких питань. Ой, пішов чорний дим. А чого він пішов? Тому що мопед газує і палює бензин. А чого пішов чорний дим? Ніхто не знає. Бачите, не димить. Гарно, оберти тримає все, все, все просто ідеальненько. Двигунчик тут у нас без зауважень. Навіть не то, що з зауважень, а просто супер. Двигунчик, оптика працює, лампочка працює, все. Все працює. Ідеальний стан по пластику, ну, взагалі, новий апарат оцінюю. Так, як завжди, невеличкий тест-драйв. А, а, до речі, треба, мені треба було у замочок залити ВДшки, коли занадто, дивіться, ніжненько включати, то воно буває не включається. треба... Але ні, вже розпрацювався. Я три рази його включив, замочок. Щось він. Щось там відстає замочок, бачите? Ключ відстає. Відстає в замковий контакт якийсь. От бачите, яка історія. І виходить, що не дожатий ключ легесенько в праву сторону. А контакт слабенький і глушиться мопедик, дивіться, я легесенько включаю. О, ні, працює все добре. Коротше кажучи, буває по замкові також питання. Не один раз приходилось повністю розбирати замок, так як з плином часу там окислюються мідні такі контактики, і питання просто їх повитирати і все добре працює. Хоча в 90% випадків вирішується, це просто ведешечкою в замок, він трошечки постоїть і все добре, все гарно працює. От. Це, що стосується, коли берете не готову техніку, от можуть бути такі багатько маленьких питань, типу лампочка не горить і так далі. От. А буває ще взагалі ніяких, як от на цьому скутерочку, але, бачите, в замочок треба було бажано рідини залити, щоб воно трошечки повідкисало там. хоча... Е Скажімо так, в період експлуатації ви його там за день 10 разочків 15 включите, і воно саме, як то кажуть, притреться. От, і ніяких питань не буде. Все такий джок, як я під, під, під мі, підмічав, говорив раніше. Один із самих популярних скутерків, які на сьогоднішній день продаються, вони масово і люди їх беруть гарно, як колись. В давні часи була 34-та моделька. Сьогодні топчик продаж, це у нас 36-та. Так, ну поїхали. Так, перевіряю деколи стан вилочки, стан керма, гуми і так далі. Якщо у вас гума буде, а, мабуть, скажімо так, стерта на одну сторону, або у вас одне перо буде працювати не так, як інше перо. І тоді у вас не, так, не буде такого комфорту і тримання дороги а, на скутерочкові. Ну що, підводимо підсумок. 36-та у нас взагалі нова. Абсолютно в ідеальному стані, як технічно, так і е, візуально, ніяких питань немає на новій гумі, абсолютно в ідеальному стані без єдиної подряпиночки, взагалі пластик. Тобто дуже достойний е, апарат. Кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані під відео. Техніка розмитнена, ставиться на облік. Реєструється і сертифікати відповідності я також роблю. Кому потрібно, звертайтеся всім гарних покупок.